Щороку приблизно в цей час у моїх групах садівництва в інтернеті починаються дискусії щодо того, чи зараз хороший час для посадки тюльпанів. І хоча садити цибулини в розпал зими може здатися дивним, на це є причина: садівники обожнюють розпродажі цибулин поза сезоном, і якщо земля ще не замерзла, зима – чудовий час для посадки. Дощ робить ґрунт м'якою. Все просто, поки земля не замерзла взимку, вона ідеально підходить для посадки. Звичайно, в деяких регіонах, особливо там, де вже стоять морози, може бути вже пізно. Земля м'яка від дощів, всі рослини в стані спокою, тому посадка менш травматична для них. Та й взагалі, закопати цибулини в землю – відмінний спосіб задовольнити свою садівничу пристрасть взимку. Плюс, вас напевно щодня атакують листи з неймовірними знижками на цибулини. Пам'ятайте, цибулини погано зберігаються поза землею з року в рік, тому магазини відчайдушно намагаються розпродати залишки до весни. Не тільки тюльпани. Мова не тільки про тюльпани. Є ще ранункулюси, схожі на маленькі маки, ліатріс, високий квітка з колосоподібними сувіттями, аліуми, які випускають одне стебло з величезним кулястим сувіттям на кінці, іноді до 30 см в діаметрі, крокуси, перші вісники весни, маки, іриси, півонії і багато іншого. Цибулини приходять схожими на часник і ростуть приблизно так само. Висаджені восени і взимку, вони отримують необхідне зимове загартування і проростають навесні. Вони з'являються в строгому порядку: спочатку крокуси, потім тюльпани, ранункулюси, іриси і півонії, потім аліуми і, нарешті, ліатріс в середині літа. Вони бувають різних форм, цибулини і бульбоцибулини, схожі на маленьких павучків. Півонії і маки приходять з відкритими корінням, а іриси – у вигляді кореневищ. Кожен тип садиться трохи по-своєму. Як садити цибулини взимку? Як тільки приходить коробка з цибулинами, відкрийте її і дайте їм подихати, але не тримайте на сонці. Садити краще якомога швидше. Деякі цибулини можуть бути з легкою цвіллю. Якщо її небагато, це нормально, але будьте готові, що частина цибулин виявиться нежиттєздатною, вони будуть сухими і паперовими. Для посадки цибулин потрібна ямка, і її глибина повинна бути в 3 рази більше розміру цибулини. Чим більше цибулина, тим глибше ямка. Аліуми, наприклад, вимагають глибших лунок, ніж маленькі крокуси.
Вам знадобиться саджалка для цибулин. Найкраще копати лунки спеціальними інструментами, і у вас є кілька варіантів. Якщо вам зручно працювати поблизу місця посадки, можна використовувати ручну саджалку для цибулин. Це найзручніший варіант, оскільки ви краще бачите, що навколо. Є також стоячі саджалки, вони менш точні, тому що ви знаходитесь далі і можете щось пропустити. Зате вони бережуть спину і дозволяють використовувати силу всього тіла. Ще часто рекомендують бур для дрилі, але я не раджу його для цієї роботи. Бури чудово підходять для глибоких лунок, але вони найменш точні і можуть пошкодити сусідні рослини. Саджалки для цибулин створюють акуратні лунки, куди можна відразу кинути цибулину. Бур ж розкидає землю і в основному просто розпушує ґрунт, полегшуючи копку. Продумайте колір і час цвітіння при плануванні. Незалежно від інструменту, наступний крок – вирішити, де будуть рости цибулини. Я вибираю їх свідомо, ретельно підбираючи кольори та терміни цвітіння, щоб створити кольорові хвилі в саду. Коли цибулини приходять, я часто складаю таблицю з порядком їх посадки, щоб звірятися в саду. Я розкладаю всі пакети з цибулинами приблизно в тому місці, де вони будуть посаджені. Це допомагає зрозуміти відстань і внести корективи. Потім відкриваю пакети і починаю розкладати цибулини по одній, працюючи з однією ділянкою за раз. Мені подобається природний вигляд, тому я просто розкидаю цибулини по землі і саджу їх там, де вони впали. Як користуватися саджалкою для цибулин? Візьміть саджалку і почніть вдавлювати її в землю, одночасно повертаючи вліво-вправо. У саджалки є зубці, які прорізають ґрунт і все, що на ній, траву, мульчу і т.д. Коли саджалка міцно увійшла в землю, погойдування з боку в бік допоможе поглибити її до потрібного рівня. Це працює і для ручних, і для стоячих саджалок. Витягніть саджалку, і у вас ідеальна лунка для цибулини. Покладіть цибулину всередину, переверніть саджалку, постукайте по землі, щоб витрусити грудку землі, поверніть його на місце і рухайтеся далі. Багато пишуть про те, що цибулини потрібно класти в лунку гострим кінцем вгору, так як цей напрямок росту. В останні роки квітникарі спростували це, рослини самі знають, що робити, і виправляться під землею. Якщо ґрунт бідна, можна додати в лунку добриво для цибулин при посадці. Після посадки удобрюйте їх щороку. Як садити кореневища, бульбоцибулини та рослини з відкритим корінням? При посадці кореневищ досить просто розпушити землю і зняти 1-2 см ґрунту. Кореневища люблять, коли їх коріння в землі, а самі вони залишаються на поверхні.
Вони також легко розростаються, тому садіть їх з достатнім запасом місця. Рослини з відкритими корінням потрібно садити нижче рівня ґрунту. Знайдіть верхівку рослини, щоб усі коріння дивилися вниз. Розкладіть коріння віялом на землі, викопайте ямку такого ж розміру і глибини. У ямці зробіть горбок посередині, покладіть на нього рослину так, щоб коріння розходилися навколо горбка, а верхівка була трохи нижче рівня землі. Потім засипте ямку. Бульбоцибулини перед посадкою потрібно замочити на ніч. Вони виглядають забавно як маленькі павучки, але все, лапки дивляться в одну сторону. Це низ. Після замочування коріння набухнуть, і можна садити. Ґрунт повинен бути пухким. Витисніть клубнелуковицю так, щоб верхівка залишалася на поверхні, а решта була під землею. Вони досить маленькі, тому це не складно.